Добрий день, сонечки! Сьогодні в нас заняття з грамоти. На ньому я пропоную пограти зі мною. Тож зручніше влаштовуйтесь і уважно слухайте. Перша гра називається «Порахуй склади». Правила цієї гри. Я промовляю слова, а ви рахуєте склади і обираєте відповідну цифру. Якщо ви готові, розпочинаємо. Слухайте слово. Рюкзак. Скільки складів? Так, два. Наступне слово. Стіл. Встигли порахувати? Вірно, один. Слухайте далі. Парта. Назвіть, скільки складів? Так, два. Слухайте. Син. Добре. Не помилились. Один склад. Наступні слова. Ножиці. Скільки складів? Вірно, три. А тепер сова. Так, два. Рахуйте. Па, пу, га. Молодці. Три. Останнє слово комар. Скільки складів? Вірно, два. Розумнички, правильно визначили кількість складів і не помилилися. Наступна гра. Добери малюнок до схеми. Дивимось і разом розбираємось. У верхньому рядку 4 малюнка. Оса, ножиці, сонце, 7. У нижньому рядку 4 звукових схеми під номерами 1, 2, 3, 4. Кожному малюнку необхідно знайти свою звукову схему. Слухайте слово. Оса. Скільки в ньому звуків? Молодці, 3. А скільки складів, слухайте? О-са. Вірно, 2. Подивимось на схему 1. Порахуйте, дітки, скільки в ній звуків? 6, а складів? 3. Чи підходить вона нам? Ні, бо у нашому слові скільки звуків? 3 і 2 склади. Розглянемо схему 2. Скільки в ній звуків?
Три. А складів? Вірно, два. Визначимо, які звуки є у схемі. Слухайте. О, са. Перший звук правильно голосний і позначається кружечком. Наступне оса. Другий звук який? Вірно, твердий приголосний і позначається однією рисочкою. Слухайте далі. Оса. Який це звук? Вірно, голосний і позначається кружечком. Зробимо висновок, що до малюнку оса підходить схема 2. Працюємо далі. Визначаємо кількість звуків у слові ножиці. Слухайте. Но, жи, ці. Скільки у вас вийшло звуків? Розумнички, 6, а складів? Но, жи, ці. Правильно, 3. Дивимось на схему 1. Скільки в ній звуків? 6. Складів? 3. Перевіримо тепер схему, які звуки в ній є. Перший звук Н. Він який? Твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Наступний звук Но. Так, голосний, позначається кружечком. Третій звук ножиці. Який він? Твердий приголосний. Так, вірно, позначається однією рисочкою. Наступний звук ножиці. Він який? Голосний. Так, і позначається кружечком. Слухайте далі. Ножиці. Так, м'який приголосний, розумнички, позначається двома рисочками. Слухайте далі. Ножиці. Який останній звук? Голосний і позначається кружечком. Тобто до малюнку ножиці підходить схема 1. Дивимось на наступний малюнок і визначаємо, скільки в ньому звуків і скільки складів. Слухайте. Сонце.
Скільки ви нарахували звуків? А складів? Сон це. Вірно, два. Чи підходить вона до слова сонце? Ні, бо в слові сонце 5 звуків і 2 склади. Перевіримо схему 4. Перший звук сонце. Він який? Так, твердий приголосний позначається однією рисочкою. Другий звук сонце. Так, голосний позначається кружечком. Третій звук сонце. Так, твердий приголосний позначається однією рисочкою. Четвертий звук сонце. Так, твердий приголосний позначається однією рисочкою. А п'ятий звук сонце. Вірно, голосний і позначається кружечком. Тобто до малюнку сонце підходить схема 4. Який малюнок залишився? Вірно, цифра 7. А схема? Так, 3. Перевіримо. Перший звук у слові сім. Він який? М'який приголосний і позначається двома рисочками. Другий звук сім. Він який? Вірно, голосний і позначається кружечком. Третій звук сім. Твердий приголосний позначається однією рисочкою. Так, дітки, ви правильно підказуєте, що це схема до малюнку із цифрою. Молодчинки! Хоч і важко було, але ви впорались. А тепер останнє завдання. Придумайте, сонечки, слова до схеми. Шановні дорослі, зупиніть перегляд і дайте діткам подумати стільки, скільки буде необхідно. Аж потім тільки надайте підказку. Слова до схеми: лак, кит, суп. А які ви придумали слова? Надсилайте, дітки. Добре, мої любі, попрацювали, тож відпочивайте. До побачення, до нових зустрічей!